Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Мене звати Анна, і сьогодні я розповім вам, як обрізати фікус, для того, щоб сформувати його пишним кущиком. Переді мною три мої фікуси. Один з них – це фікус лірата Бамбіно, на якому ми сьогодні з вами будемо, як на прикладі, вчитися обрізати фікуси. Другий фікус – це фікус тінеке. Про нього вже є відео на каналі. Минулого року я обрізала йому верхівку і зробила це не зовсім правильно. Посилання на це відео буде ось тут. Подивіться його, будь ласка, а трошки пізніше сьогодні я розповім вам, що саме я зробила не так. І також у мене є ще фікус лірата великий, який, в принципі, пережив обрізку ще до того, як потрапив до мене, але з ним теж є деякі нюанси. І на прикладі цього фікуса я вам теж розповім дещо цікавеньке. Сьогодні ми з вами дізнаємось, які саме фікуси і коли потрібно обрізати, а які краще лишити на потім. Також я розкажу вам про технологію обрізки, як зробити так, щоб фікус дав багато гілочок, і як доглядати фікус після того, як ви його обріжете. Ну а тепер натисніть на дзвіночок під цим відео для того, щоб не пропустити результат сьогоднішньої обрізки, який вийде трошки згодом, і починаємо стригти. Отже, які фікуси і коли можна обрізати? На прикладі ось цього фікуса розберемо перший варіант. Обрізати можна лише здорові фікуси, в яких немає ніяких хвороб, ніяких ознак шкідників. І взагалі він почувається добре, знаходиться у хвилі зростання, тобто дає вам нові листочки. І в такому випадку цей фікус повністю підходить для обрізки. Цей фікус тінеке я обрізала минулого року не зовсім правильно і зараз розповім чому. По-перше, він у мене хворів. І те відео взагалі було присвячено плямам на листі, яке мало походження через протяги, бо він у мене стояв в такому місці, де регулярно гуляло холодне повітря по вечорах, і також нерегулярний полив. Тобто, можливо, були десь пересушки, переливи, тобто фікуси вони, вони полюбляють, коли ґрунт рівномірно зволожений. Трошки підсох, ви трошки долили. Якщо ви фікуси поливаєте нерівномірно, то це може спричинити появу плям. Так ось цей фікус тінеке якраз у мене з такими плямами і був в той момент, коли я вирішила проекспериментувати і зрізати йому верхівку. Тоді я зрізала чотири чи п'ять листочків зверху і зрізала його занадто високо. Тобто ось точка зрізу, ось ця частина тут десь приблизно тридцять п'ять тридцять сім сантиметрів наросла мені за рік. І також, крім того, що він пустив ось тут, заміщуючи пагін, він мені дав гілочку ось тут знизу.
Звісно, що гілочка ось ця знизу, вона видала кілька листочків і далі вона не росте. А заміщуючи пагін, як бачите, жене вгору і, в принципі, нічого особливого не помінялось. Він як ріс колонною, він так і росте колонною далі. А мені хотілося, щоб були бічні гілки. З цим фікусом я буду працювати трохи згодом, про це буде окреме відео, але на прикладі нього я хотіла вам доказати той момент, що фікуси потрібно обрізати лише тоді, коли вони повністю здорові і знаходяться в активній фазі росту. І от на прикладі мого фікуса Лірата Бамбіно, який я пересадила теж в одному з нещодавних відео, посиланнячко буде ось тут. Буквально десь, можливо, місяць тому, може трошки більше, була пересадка, і ця пересадка якраз а, дала стимул цій рослині прокинутись і давати нові зелені пагони. А відтоді, як я його пересадила, у мене вже є за місяць, ну, чотири листка, дві пари листочків. Ось цей листочок у мене стирчав під час пересадки, це був зимовий листочок, який перед зимою він останній дав. Він маленький, він погано сформований, тому що сформований він був тоді, коли вже було не так сонячно, коли вже було не так тепло, і, відповідно, я на нього можу орієнтуватись. Ось чотири листки він мені дав за останній місяць. І зараз він цілком підходить для того, щоб його постригти. Також обов'язково зауважте, що фікуси бажано стригти лише тоді, коли у нас на вулиці тепло і сонячно. Чому саме так, я вам поясню трошки згодом. Ну, по-перше, по весні прокидаються всі рослини, ви якраз попадете в ту хвилю росту, яку нам потрібно для обрізки. А по-друге, після обрізки сонечко теж потрібно буде фікусам. І справа не лише в цьому, ще температура. От взимку не радять обрізати рослини, тому що, по-перше, вони сплять, по-друге, низька температура і, по-третє, досить мало світла. Тобто, в принципі, шанси на успіх не дуже великі. Ну і третій фікус, просто як приклад вам покажу, який пройшов обрізку ще до мене. А коли він приїхав до мене, він був обрізаний ось, зараз знайду. Він був обрізаний ось тут, у нього було ось так дві гілочки. Одна так завмерла, як і у фікуса мого тінеке, просто вона тут є і все. Друга гілочка росте вгору, росте досить повільно, бо тільки прокинулась, і ось два листочки свіжих я тільки маю. А, так, це цьогорічні я маю на увазі листочки. Ну, а загалом за рік він мені наростив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять листків. А, і що я хочу з цього фікуса? Взагалі я хочу його виростити великим таким деревом, потім зверху розгілкувати, і щоб це було от схоже дійсно як на садове дерево.
Те, що він приїхав для мене вже пострижений, це таке було трошки розчарування, але, в принципі, нічого страшного. Ця гілка не росте, і навіть якщо вона колись почне рости, то я думаю, що в два стовбура, якщо він ростиме, це теж не страшно. З цим фікусом я нічого не збираюсь робити, я його просто відставлю. І, і зараз, на прикладі іншого фікуса, а саме своєї Анастасії, покажу вам, чому не можна стригти взимку фікуси. А я цей фікус постригла в лютому. От зачесались у мене руки, захотілося мені його привести до ладу. Захотілося мені вже весни і якихось робіт з рослинами. І я взяла і його постригла. Сьогодні у нас на дворі вже кінець травня, і цей фікус тільки-тільки почав обростати молодим листям. Це при тому, що всі ці три місяці він стояв у мене в теплиці. Тому бажано дочекатися все ж таки молодих ростів, фази росту, запевнитися, що немає шкідників, що у нас тепла і сонячна погода намічається, і тільки тоді стригти фікуси. Як нам зробити так, щоб наш фікус дав багато гілочок? По-перше, коли ми обрізаємо наш фікус, це не стосується лише лірат, це стосується і каучукових фікусів, нам варто врахувати, що чим нижче ми його обріжемо, тим більше гілочок у нас мають шанси на ріст. А не обрізається менше семи листків. Тобто, от зверху ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І обрізаємо фікус не вище, ніж у цій точці. Ви можете обрізати нижче, якщо тут дозволяє у вас кількість листя, бо лишати менше п'яти-шести листків також не варто. Але в будь-якому випадку верхівку ви зрізаєте не менше, ніж сім листків. А саме цієї помилки я припустилася з цим фікусом, нагадую, зрізала чотири чи п'ять, не більше. І чим більше ми зріжемо, тим більше бруньок у нас має прокинутись. Також ще одна, ще один такий момент, який дозволяє нам стимулювати ріст нових гілочок, це деякі люди беруть і відколупують ось це лушпиння, яке у нас тут є біля листочків. Взагалі є така схема гілкування і дерев, і кущів, коли не зрізається рослинка, а беруться і над кожною точкою росту робляться надрізи. Це стимулює ріст нових бруньок. А в даному випадку з фікусами дуже багато хто любить лушпиння це знімати.
І кажуть, що це допомагає. І сьогодні я це зроблю. Я ніколи цим не займалася, ніколи не знімала ось ці штучки, але сьогодні я хочу це зробити, бо саме оце лушпиння, воно прикриває наші точки росту. І заодно і проекспериментуємо, <laughs> чи дасть це свій результат, чи, ну, взагалі у нас результат буде комплексний, бо я не тільки до цієї хитрості буду вдаватись, але я хочу зараз зробити, як то кажуть, по максимуму для того, щоб ми могли досягти максимального можливого успіху. Третій момент, який а, також нам дає шанси на велику кількість гілочок, це стимулятор, цитокінінова паста, який використовується дуже часто в садівництві, і також його можна використовувати і в кімнатному рослинництві. Цитокінінова паста – це стимулятор, який допомагає рослині пробудити якомога більше бруньок, і тут так і написано: гарантує пробудження сплячих бруньок, утворення нових бруньок і квітконосів, активізує зростання бічних пагонів і стимулює отримання діток. Сьогодні її також будемо використовувати. Ані зняття оцього лушпиння, ані цитокінінова паста не є взагалі обов'язковими. Ви можете просто правильно чеканути верхівку вашого фікуса, і він теж розгілкується, але вірогідність, що буде велика кількість прокинувшихся оцих бруньок, вона трошки низенька. В моєму випадку я хочу пишний кущ, я хочу багато бічних гілок, тому ми будемо робити все можливе для цього. А цей фікус лірата Бамбіно, як я розповідала у відео з пересадкою, у мене дуже довго сидів в транспортувальному горщику і ґрунті, в якому він приїхав з магазина. Крім того, що ґрунт там вже був зовсім ніякий, була ще одна проблема, він був дуже сильно заражений павутинним кліщем. І, звісно, мені дуже кортіло минулого року ще його різанути, але я вирішила все ж таки зачекати весни, повністю його долікувати від кліща, дочекатися, коли він трошки підросте, дасть мені, дасть мені більше листя зверху для того, щоб я могла знач-, <laughs> більш таку значну частину обрізати. І ось нарешті цей час прийшов. Ну і третій завдаток успіху у гілкуванні фікуса – це яскраве світло. Якщо ваш фікус стоїть не на сонці, то поступово-поступово підсувайте його до вікна. Ні в якому разі не ставимо наш фікус одразу до вікна, можна попалити листя, бо він не звик виробляти таку кількість хлорофілу, і він має пристосуватися до цього поступово. А Вже тоді, коли поближче ви до вікна підсунете, тоді вже можете різати верхівку, і тоді більша, знову ж таки, збільшуються шанси на те, що гілок буде багато. Так, ну що, лусочки я познімала. Скажу вам, це такий дуже захоплюючий е, момент, <laughs> бо мені сподобалось, але, мабуть, на тому фікусі я поки що знімати не буду. Наш фікус готовий, і ми можемо безпосередньо відстригти йому голову. Я взяла ганчірочку вологу для того, щоб швидко можна було промочити молочний сік, який будуть виділяти обидві, обидва кінця зрізаного фікуса. І тепер нам залишилось вибрати, де ж саме нам відстригти наш фікус. Як я сказала, відраховуємо сім листків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось у мене точка, де я вже можу різати. Але тут варто згадати, що в першу чергу, заміщуючи пагін, який ну, сто відсотків буде, він полізе якраз над тим листком, над яким ви зробите надріз. Тому, якщо ви хочете гілочку в певну, з певного якогось боку, то в такому випадку ви можете зрізати над іншим листком нижче. Оцей листочок, якщо ви бачите, набагато менший, ніж оцей. Відповідно, брунька ось тут буде трошки слабіша, ніж брунька над цим листком. Тому я зрізаю під восьмим. Для цього у мене чистий секатор, який я обов'язково дезінфікую. Секатор також має бути дуже гострим, бо якщо ви хочете вкорінити зрізану верхівку, варто зазначити, що тоді ми маємо працювати тільки гострим інструментом. Якщо ви тупими ножицями або тупим ножем зріжете верхівку фікусу, то коріння ваш живець не дасть. Ну, якщо і дасть, то це дуже мала, знову ж таки, вірогідність. Беремо і просто між ось цими бруньками двома ріжемо. Є. Зразу побіг у нас молочний сік. Бачите, крапелька? Промочуємо. Загортаю поки що у ганчірочку свою верхівку. Ну і що, нам залишилося скористатися цитокініновою пастою для того, щоб розбудити максимальну кількість гілочок. Так, цитокінінова паста чимось схожа за виглядом на мед липовий. Відкриваємо пляшечку. Я беру ватну паличку і обережно над кожним листочком змазую точку росту.
Не всюди мені вдалося повністю прибрати лусочки, щоб дістатися туди зараз цитокініновою пастою, але я думаю, що якщо постаратися, то можна намастити непогано. Я зараз змазую повністю всі бруньки. Ну, по-перше, не факт, що всі прокинуться, а по-друге, чим більше, тим краще. Якщо мені буде забагато, я його різану ще нижче. Буде у мене такий низенький, красивий кущик. Я набираю досить багато, але, як бачите, я не всю вимазую на кожну бруньку. То трошки у мене лишається ще на паличці ватній. І вистачає оцього одного забору пасти на кілька, на кілька листків. Так, щоб вам показати, як я це роблю. Тобто у нас отут у пазусі листка має народитися брунечка, і, відповідно, вона має дати потім новий ріст. Так, цей намазаний. Мажемо тут. Ось і все. Фікус у нас обрізаний, бруночки всі простимульовані. І зараз нам залишилось лише обробити ось цей зріз активованим вугіллям. Просто можна між двома ложками розтовкти таблетку активованого вугілля і присипати ось цю ранку. Те ж саме можна зробити з ранкою на цьому живці. Але що ми будемо з ним робити? Як варіант, ми можемо його вкорінити у воді, або у перліті, або навіть можна одразу у ґрунті вологому. І потім підсадити до цього фікуса ось так знизу, для того, щоб цей кущик вже був пишніший. А можемо нарізати, як було в тому відео про тінеке, між кожним листочком живці і вкорінити їх окремо, таким чином розмноживши фікус лірата бамбіно або наш фікус каучуконосний. Коли з'являються перші корінчики, якщо ви вкорінюєте у воді, то ви можете пересадити вже ці живці у маленькі невеличкі стаканчики, поступово збільшуючи об'єми цих горщиків або стаканчиків в залежності від росту вашої кореневої системи. А я цей фікус буду пробувати вкорінити ось так, як він є, не нарізаючи на живці. Якщо вийде, чудово, якщо ні, ну нічого страшного, моя задача тут в першу чергу наростити гілок. Але якщо цей вкоріниться, він піде на продаж. І посилання на мій о ел ікс, а також на телеграм-канал, де дуже часто ми спілкуємось на тему обміну, продажу і навіть подарунків рослин, всі ці посиланнячка є під цим відео в описі. Долучайтеся.
Якщо ми ріжемо наш фікус, неважливо це лірата, чи каучуковий, чи ще якийсь фікус, то кожна бічна гілка нам почне давати менші листочки. Саме тому я обрала трошки більше листок, бо він дасть більше сили бруньці над ним. Але не факт, це може бути абсолютно незалежно від того, над яким листком ви там зрізали, бо все насправді залежить від умов. І зараз ми з вами переходимо до невеличкого коротенького блоку, як доглядати за фікусом після обрізки. Наш фікус обрізаний, оброблений, здоровий і готовий. Перше, що нам необхідно зробити, це поставити його на світле місце. Про це я вже трошки згадала, але тут сфокусую вашу увагу. Чим більше світла буде отримувати наш фікус після обрізки, тим більше бруньок прокинеться на ньому. Ну, а оце все лушпиння і цитокінінова паста, сподіваюсь, ще в цьому допоможуть. Мій фікус живе зазвичай ось тут на підлозі. Тут від вікна десь півтора метри по діагоналі виходить, це південна сторона, і сонце за прозорим тюлем напряму світить на фікус. Він так і відправиться на своє місце. Але якщо ваш фікус все ж таки стоїть у більш темному кутку, то перед тим, як стригти, нагадую, потрошку привчайте його до сонечка. Ще один момент. На прикладі цього фікуса покажу вам ось цю облисілу сторону. Це якраз слідство того, що ці, цим боком фікус не був повернутий до сонечка. І для того, щоб таке не траплялося, нам необхідно за кожного поливу потрошку, ось так, потрошечку повертати горщик. Полили, повернули. Знову полили, трошки повернули. Знову там через тиждень чи скільки полили і знову трошки повернули. Таким чином, листя з усіх боків буде рівномірно отримувати сонячне світло і розвиватись крона буде більш гармонійно. Ну і ще один дуже важливий нюанс в догляді за обрізаним фікусом – це обов'язково потрібно скоротити полив. Мій фікус втратив майже третину листя. І, відповідно, води йому зараз потрібно буде на третину менше. Якщо ви зрізали половину, води треба половину. Бо половина листя випаровує половину вологи. І, відповідно, логічно, що коріння буде намагатися пити всю ту воду, яку ви даєте, а випаровувати нашій рослині цю воду нічим. І в такому випадку наша рослина може постраждати. Тому обов'язково зверніть на це увагу. І перший десь місяць-півтора після стрижки фікуса до появи нових ось цих зелених ростів, не маленьких бруночок, а саме вже розгорнутих листочків, не поливайте рясно ваші фікуси. Просто підтримуйте вологість субстрату таку легеньку. І, відповідно, в такому випадку ваш фікус однозначно виживе і буде почуватися добре. Ну, а я тепер чекатиму на результати всіх моїх дій. А я сподіваюся, що бруньки прокинуться дуже швидко. З фікусом Тінеке в мене це сталося приблизно за два тижні. І я думаю, що незабаром прокинуться брунечки і на цьому фікусі Лірата Бомбіно. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим і корисним. Обов'язково лишіть йому свою вподобаєчку, бо це для мене дуже-дуже важливо. Це стимулює і надихає на нові відео. Це допомагає просувати україномовний контент і дає мені розуміти, що я роблю це все не дарма і що вам це дійсно потрібно. Також не забудьте підписатись на канал, щоб побачити результати ось цієї обрізки. І до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна!